Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Та злетіть калачі святої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, бо прийдуть до тебе три праздники гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, а той перший праздник Рождество Христове, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, а той другий праздник святого Василя, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, а той третій праздник святе Водохреща, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, хай святкує з нами вся наша родина, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, вся наша родина, славна Україна, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, ой, радуйся, земле, син Божий
Дивна я новина цілий світ збудила. В Віфліємі Божа мати сина породила.
Нам ясна зірка новину сказала, бо над гори й полонини світлом засіяла, в небі заспівали ті ангельські хори, зраділи діброви і поля, і гори.
Слава Бога в небесах!
І мир людям у серцях. Чи ви й в стайці були, чи затвердо, може, вснули?
Були, були, я їх стріла, та дитина заясніла.
Як не бути, як не знати того Божого дитя, ми лиш вівці позганяли і в колибі задрімали, аж тут нагло світло стало, на всі гори запалало.
Ми гадали, що то чари, бо вогнем горіли хмари, а з них спів лунав дзвінкий.
То співали так ангели.
Ми схопилися й питаємо, що тепер робити маємо? Аж побачили здалі, йдуть зі сходу три князі.
Хоч величні та вельможні, і покірні та побожні, йдуть і кажуть так до нас.
Пастушки, вітаємо вас!
Привітали й повітають, що в яскиню поспішають, де син Божий народився, із Марії воплотився, що йдуть Богу помолитись, його сину поклонитись, що несуть великі клунки, то дитині тій дарунки.
Ми з далеких країн, чужоземних сторін.
Залишили свій почет увесь і палац.
І з дарами оцими прийшли нового царя привітати. Смиренно
Смиренно уклін тобі віддавати.
Ми до тих князів пристали і свої дарунки взяли.
Я взяв сира барвиничку, а сестра взяла ягничку, ще рушничок йому дала, що в колибі вишивала.
А я взяв свої горішки, немовляті для потішки.
Нас ангели вихваляли, що ми Богом немовля вітали.
Гляньте, ангел то йде, що був з нами у стаєнці. Він Ісусові служив і його небесній ненці.
Мир і спокій тому дому, тут немає місця злому. Любі діти, я вас знаю, і за вами скрізь шукаю. Йду я вас остерегти, щоб спастися від біди.
Що там сталося? Що скоїлось?
Зона добрих напосілось, і цар вельми лютує, смерть Ісусові готує. Бо Ісус прийшов на світ рятувати людський рід, щоб спасти людей з недолі, з горя, лиха і неволі. Має кривду понизити, має правду підвищити. Ірод кривдою панує, тому правді смерть готує.
Мати Божа, що ж то буде? Чи спасуться з горя люди?
Мати Божа із дитятком до Єгипту утікає, а цар Ірод шле вояк. І повсюди їх шукає, і шукає, і вбиває. Всіх дітей таких маленьких у темницю знай саджає, пастушків голубеньких. Тож ховайтесь, мої діти, він не сміє вас зустріти.
Ого-го, попали ви, попали, то й ви його вітали. Де він, де він заховався? Знайте, хто з вас не признався, голова упаде з пліч.
Пуста погроза, страх пустий. Не знаєш, Іроде, людей, не знаєш, що то страх, тривога, не зрадим віри свого Бога.
Догиньте всі!
Ні, будуть жити, і будуть Господа хвалити, і на славу Богові святому спротивляться усьому злому та й ущасливлять рідний край.
Бодай же, Господи, бодай!
Ось меч його у нашій владі, кінець настав всій злобі, зраді.
Бо де відвага у серцях, там на злобливих впаде страх. Де вірність вірі і народу, там Бог дасть щастя і свободу. Так, де відвага у серцях, там на злобливих впаде страх. Де вірність вірі і народу, там Бог дасть щастя і свободу.
Нехай же і у вашій хаті всі будуть завжди Богу раді, нехай вам дасться і додасться, нехай весь час панує щастя. Тож будьте, людоньки, здорові, живіть у злагоді й любові, свої помилки визнавайте і своїх ближніх пробачайте, і щоб ніхто із вас не злився.
Бо в цю ніч Христос родився!
Бог рождається, всім це треба знати. Ісус на ім'я, а Марія мати. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осел смутно паситься, пастирі клячуть, Бога в тілі бачать, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Марія мати прекрасно співає, і королевський і допомагає. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осел смутно Пастирі клячуть, Бога в тілі бачать, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Йосип старенький, колише дитятко, люляй же, люляй, мале отрочатко. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, все смутно паситься, пастирі клячуть, Бога в тілі бачать, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Три славні царі вертепу приходять, ладани смирно, золото приносять. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, все смутно паситься, пастирі клячуть, Бога в тілі бачать, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. І ми безвірно ньому прибігаймо, рождену Богу, хвалу честь віддаймо. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, все смутно паситься, пастирі клячуть, Бога в тілі бачать, тут же, тут же, тут же, тут же, тут.
Ми щиро дякуємо нашим колядникам з Володарщини, славним діточкам Володарської школи-інтернату і бажаємо їм, щоб новонароджений Христос дарував їм многі літа у доброму здоров'ї. Шановні друзі,